Ми обіцяли, що в нас буде супер, це супер цікаве включення. Наш журналіст Саша Ковальов зараз на місці, але перед цим я хочу сказати, а, що більше п'ятнадцяти мільйонів квадратних метрів житла вже зруйнували е, в Україні російські окупанти. Приблизно вісімсот тисяч людей залишилося без даху над головою. Так от київські стартапери запустили власне виробництво е, модульних будинків та вже встановили перші будиночки на Київщині. Саме там зараз знаходиться наш кореспондент Саша Ковальов, і він готовий розказати, як це виглядає, наскільки вони зручні. Отже, room tour від Саші Ковальова. Привіт!
Привіт, друзі! Що ж, я теж, по суті, на кухні сьогодні зустрічаю ранок. Е, можете побачити, вона за моєю спиною. Я прямо зараз перебуваю в цьому будиночку, про який вже е, от щойно згадали. Е, такі будинки, от в якому я зараз перебуваю, пропонують е, людям, які втратили житло внаслідок е, російських обстрілів. Власне, от зараз перебуваю на кухні. Давайте швиденько все покажу, що тут є. Як бачите, тут абсолютно все облаштовано для е, комфортного життя. Є е, електроплита, є де помити посуд, власне, є навіть холодильник. Кажуть, що все це йде в комплекті з цим будиночком, до речі. Тут небагато місця. Я думаю, жителі смарт-квартир точно оцінили всю, всю ось весь цей простір. Можете побачити ліжко. В цьому випадку тут розраховано для двох дітей. Кажуть, тут ще може бути невеличке ліжечко для, для, для дітей, власне. І ось тут є ще душова кімната. Вона, як бачите, тут дуже близько. Зараз запущу туди оператора, власне, він покаже. Там от навіть є такий зразок того, як утеплюють тут стіни. От бачите, зараз там залишили цю частинку відкритою. Пральна машина, власне, все, що необхідно для комфортного життя. Ось цей будинок складається із трьох модулів. Кажуть, власне, творці цього будинку, що їх може бути більше. Все залежить від того, скільки ж людей має отримати житло. Конкретно тут три, і, власне, от є от такі от три кімнатки. Давайте подивимось, як він виглядає ззовні. Ну, от скажу, роздивився, що е, доволі естетично виглядає просто. Ну і цікаво, що, власне, тут вже підведена і електроенергія, і водопостачання, власне, і будівництво цього будинку займає максимум три дні, а от зібрати саму конструкцію треба лише п'ять годин, що дуже і дуже е, класно. Скільки ця конструкція коштує, власне, е, і хто її може отримати, розпитаю у е, Марії Шиян. Доброго ранку вам.
Вітаю.
Е, Марія, власне, от створила стартап соціальний, який і займається е, створенням цих будинків. Е, пані Марія, ну от, власне, е, скільки коштує така конструкція, скільки треба грошей для того, аби ось е, такий будинок з'явився десь на подвір'ї в людей, які втратили житло?
А якщо ми говоримо саме про такий будинок, як ми зараз оглядаємо, це трьохмодульний, який складається з кухні, санвузла та спальні, це п'ятнадцять тисяч доларів з усім наповненням абсолютно і з монтажними роботами.
Я знаю, що три сім'ї На Київщині вже отримали такі будинки, гроші назбирали діти, американські діти, так?
Так, дійсно. Американські школярі, так.
От, власне, чи можуть далі люди розраховувати на вашу допомогу? Хто може розраховувати на допомогу і на такий будинок у себе на подвір'ї?
Ми дуже активно зараз займаємося пошуком коштів, залучаємо міжнародні організації, спільноти, бізнес для того, щоб заохочуємо донатити, для того, щоб максимально, максимальна кількість людей могла отримати таке житло. А найбільше це житло буде в першу чергу подаватися тим людям, які відносяться до малозахищених слоїв населення. А це сім'ї з дітьми, це люди з особливими потребами і, перш за все, це ті сім'ї, які за будь-яких обставин не зможуть самостійно відновити своє житло.
Як до вас звернутися, куди писати?
А ми отримуємо інформацію від органів місцевого самоврядування, тому ми не робимо, не приймаємо заявок, а керуємося тією офіційною інформацією, яку ми отримуємо офіційно.
Ну і, власне, я знаю, що у вас є люди, які постійно донатять вам, допомагають, так, інвестори. Можливо, українці також можуть допомагати, долучатися там, кидати не такі великі суми, але все ж таки збирати гроші на будівництво.
Ми, ми працюємо в співпраці по збиранню коштів, по фандрайзинговій компанії з ГО «Сімейний сад», яка, власне, і займається залученням коштів саме на будівництво будинків.
Пані Марія, дуже дякую. Ну, що ж, от, власне, до речі, ми подивилися зовні будинок, ось ми стояли на фоні ось такої тераси, що також прекрасно виглядає.
Дякую вам.
Друзі, сподіваємося, що люди, які потребують житла, отримають його. Ну і, власне, це просто один із прикладів того, чим займаються люди, чим займаються стартапери, чим займаються волонтери. І, по суті, вони так само збирають гроші для того, аби люди мали дах над головою. Ну, сподіваємось, проект буде жити. Сподіваємось, буде жити і сподіваємось, українці вже не вперше допоможуть тим, хто цього потребує. Колеги.
Дякую, Саша.
Дякуємо.
Насправді дуже цікаво, тому що ми почули, що американські школярі, школярі назбирали грошей для того, щоб побудувати будинки для українських сімей. Це, безперечно, дуже і дуже так, знаєш, щемливо навіть звучить, так що дуже вдячні за таку гарну розповідь. І насправді будемо сподіватися, що ті люди, які втратили житло, вони все-таки знайдуть можливість.
Можливо, буде також.
Ну, дякую дуже. Дякую дуже, Саша.
Ну що ж, це був Саша Ковальов, наш кореспондент, про модульні будиночки.